Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я знову ділюся з вами тими стравами, які я готувала на вихідні. Страви пісні, тому якщо вам цікаво, залишайтеся та будемо готувати разом. Розпочинаю я своє приготування із пісного кексу, такого, якого можна готувати під час посту. Для цього нам потрібен цукор та мед. Цукор я собі відважила, мед відміряла і все це тепер я відправляю у посудину, у якій буду готувати кекс. Відправила, тоді розчиняю мед з цукром у теплій водичці. Мені потрібна тепла вода, я гарненько розчиняю все за допомогою вінчика, мішаю доти, поки повністю не буде крупинок цукру та не буде меду як такого кульками, а буде все розчинено у воді. Після цього додаю олію, все добре перемішую. Також в мене тут є відміряне борошно, какао, також тут в мене є сода, і я гарнесенько все відправляю у ту суміш, яку розчинили, гарно вимішую і в кінці додаю чорні ягоди із крохмалем. Спочатку хотіла робити з вишнями, але діти навідріз сказали, що не хочуть. І все ж таки я подумала, що напевно буде закислим кекс, тому вирішила замінити чорними ягодами. Ось так гарненько все вимішала. І тепер можна відправляти кекс у форму для випічки. Її я застеляю дно пергаментним папером, боки можна змащувати, я нічим не змащувала. Гарнесенько тісто відправила у формочку і у духовку. Наступне, чим я займаюся, так це готую юшку із грибів.
Гриби сушені, завчасно їх потрібно залити водою, вони ось так набухають, потім я їх нарізаю.
Промиваю і вже в іншій водичці варю юшку. Також до неї я підсмажую цибульку і не тільки до неї. Щоб грибна юшка була густішою, я розчиняю борошно із водичкою і буду підбивати юшку. Так як вона є пісною, то більше нічого, окрім борошна та води, я не додаю. А так, якщо б вона була не пісна, то, звичайно, що можна додавати сметану, можна додавати масло, і тоді виходить все дуже-дуже смачно. Але і так теж юшка дуже смачна. В якості приправок я додаю лавровий лист, додаю перець чорний мелений, додаю сушений часничок, сіль, все це добре перемішую
І більше ніяких таких приправ я не додаю. Вже коли юшка добре прокипіла, проварилися грибочки, я тонесенькою цівкою починаю вливати ту суміш, яку приготувала. Дуже не має бурліти, кипіти, я зменшую взагалі вогонь, щоб було легше вливати і не робилися зразу грудочки. Ось тако гарненько перемішуючи, вливаю всю рідину. Додаю ту цибульку, яку смажила, і в самому кінці додаю чавлений часничок. Збираю все шумовиння, яке ще утворилося після додавання борошна, і все, виключаю вогонь, і моя юшка є готовою. Наступне, що я буду готувати, так це буду причиняти дріжджове тісто для яворівського пирога. Для цього я беру тепленьку водичку, її підсолюю, підсолоджую, додаю туди дріжджі, їх розчиняю у воді і тоді додаю борошно. Насправді дуже просте тісто, взагалі нічого складного, тільки вода і мінімальна кількість якихось спецій, приправ, сіль і цукор, дріжджі, все замісили. У кінці вимішую тісто із олією, не забиваю його борошном, гарнесенько вимішую, прикриваю тісто рушничком і залишаю, щоб воно підростало. Коли тісто добре підросло, я займаюся начинкою. Для начинки у яворівський пиріг я використовую відварену картоплю, підсмажену цибулю та гречану відварену кашу. Завчасно я все підготувала, але можна такий пиріг готувати якраз тоді, коли у вас є залишки таких продуктів. Все я ще підсолюю, додаю перець, додаю сушений часник, гарненько вимішую, і начинка до пирога готова. Знаю, що ще хтось може додавати всередину і квашену капусту, або звичайну таку білокачанну капусту, а я не додаю нічого, готую суто так по стандартному рецепту яворівського пирога. Підминаю тісто. Тісто, як бачите, дуже добре збільшилося в об'ємі, тому що я його готувала зовсім небагато, на 200 мл водички, це є небагато, його добре я розкачую, щоб воно було приблизно так у 2 рази довжини моєї форми, в якій я буду випікати. І тоді ось тако пристеляю дно гарненько тістом і буду викладати туди начинку і закривати тими залишками, які у мене залишилися з тіста. Ось таку гарненьку всю начинку я викладаю, розправляю її, і після того, коли все повтрамбовувала, порозправляла, закриваю тим тістом, яке залишилося, все гарненько защипую. Залишки тіста, які в мене утворилися, я просто повідщіпувала і поклала збоку на маленьку формочку, вийшов невеличкий такий хлібчик, як булочка. Ну і його з радістю діти посмакували. Проколюю виделкою верхній шар і відправляю випікатися. Ще один рецепт, який я сьогодні буду готувати, так, це вареники із чорними ягодами. Такі вареники є теж пісними, але не менш смачними, вони смакують і дорослим, а особливо дітям. Тісто, як я готую, я вже не знімала, тому що знімала я його багато разів у себе на каналі. Гарненько все розкатала, наробила ось таких паляничок. Підготовляю ягодки, вони в мене заморожені, я їх посипаю цукром. Спеціально я їх не посипаю крохмалем, хоча багато хто посипає. Нам подобаються такі вареники, коли в них дуже багато всередині соку. Ти їх розкусуєш і в тебе просто виливається смачний сік.
Вареники стараюся ліпити швидко, тому що ягоди розморожуються і пускають сік, тому дуже довго з ними я не бавлюся. Швиденько наліпляю, паралельно ставлю водичку, щоб вона закипала, і зразу їх відварюю. Готові вареники я промиваю теплою водичкою, поливаю їх олією і перед самим вживанням притрушую цукровою пудрою. Вареники розходяться моментально і не чекають довго, щоб їх доїдали і щоб вони, наприклад, там злипалися чи ще щось. Варю їх рівно стільки, щоб всім вистачило на один раз посмакувати.
І так, дивимося, що я встигла приготувати. Приготувала я яворівський пиріг. Також тут є кекс шоколадний пісний, вареники із чорними ягодами, а також до нашого пирога є пісна грибна юшка і борщик.
Ось таке пісне меню в мене сьогодні вийшло. Маю велику надію, що відео із процесом приготування цих страв вам сподобалося. Можливо, комусь щось нагадала, пригадала, можливо, просто когось змотивувала приготувати щось смачненьке для своїх рідних. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!